Вітаю! Спонтанно виникла тема для відео. Іду я по ринку, а на кожному ринку є місця, де валютчики гроші міняють. Я їх називаю фальшивомонетчиками. Ну і от іду я і краєм вуха чую, жіночка там принесла, напевно, якісь долари, хоче замі-, поміняти, а питає, у вас голубенькі чи білі? Вона каже, якогось там дев'яносто другого року, ні, ні, таких я не беру. Я так зразу, опа, вуха наставив, а як це? Ну, та як я думав, долар, він і в Африці долар. А тут вже, виявляється, є якісь долари застарівші. Наставив вуха і побачив, що зараз багато новеньких доларів просто вскривають пачки. Вони там по номерах запечатані, голубенькі, гарненькі, а вже якісь там чуть десь старіші, чуть десь щось. Вже їх не хочуть брати або беруть дуже дешево. Це як виходить? Людина десь там колись відклала на тяжкий час. От прийшов тяжкий час, і вона їх не може поміняти. Хочу запитати у карт Таро, що буде відбуватися з доларом у найближчий період? Візьмемо, візьмемо три роки. От що буде відбуватися з доларом на території України в найближчі три роки? От що буде відбуватися з доларом, американським доларом в Україні в найближчі три роки? От я мішаю карти. Давайте, напевно, я сюди поставлю за телефон. Так, отже, що буде відбуватися з доларом американським в Ук-, на території України, в Україні в найближчі три роки? Давайте подивимося. Так от, долар. В кого є вони, то він знає, який він виглядає. В кого нема, уявляємо цей долар. Що буде відбуватися з доларами? Хто давно їх не бачив, подивіться, як там мішки з доларами в Міндіча знайшли, друга нашого потужного. О, з доларом. Що буде відбуватися з доларом? Так. Так, отже.
З того, що я бачу, то що я можу сказати? Що, імовірно, Америка, ну я так думаю, що це показує Америку. Америка, в якої не дуже добра репутація, імовірно, організовує, я б назвав би це, провокацію з імовірними негативними наслідками для багатьох. Це буде рішення таке, зміни. Прийшов час, от час, вони приймуть рішення, яке доленосне буде, доленосне рішення. Там просто стоїть питання, стоятиме питання або зараз, або ніколи. І що саме цікаво, що цих змін уникнути не можна буде. Воно все, все, це вже вирішено. Воно буде. І ця зміна змінює життя. Змінює як? Як було до і буде після. І от зміна в чому полягає? От я питаю, в чому полягає зміна? Втеча від реальності. Втеча від реальності. Якби я так думаю, що долар стане віртуальним. Ну як це може бути? Наприклад, от, є в людини певна сума грошей, доларів. Скажуть, або ти легалізуй їх, неси в банк, на рахунок, тоді ти зможеш ними розпоряджатися, тоді вони в тебе будуть визнані, визнані будуть як гроші. Якщо ж ти їх не несеш в банк, а десь там тримаєш в себе, де там тримають люди, то це будуть просто бумажки. Ти їх можеш показати комусь, дітям показати своїм, але купити, продати ти людина не зможе.
А що веде, от що, що буде з того, що якщо понесуть люди гроші в банк? Податки. Покажи, де ти їх взяв. Що там ще? Щось не так сказав проти влади. Заблокували рахунок. Покритикував? Заблокували рахунок. Заблокували рахунок, ти раб. Ти голодний. Голод зробити в теперішній час буде можливо лише коли гроші будуть під контролем, ваші гроші під контролем влади. Щось не так? Заблокували, ти раб. Ну, я бачу це так. Так мені бачиться ситуація. Поживем, побачимо. Давайте зараз питаємо поради. Поради. Що робити простим людям? Простим людям, от там, ну, простим людям, яких там тяжкою працею зароблені, там, може, яка та тисяча, кілька тисяч тих доларів. От що їм робити з тими доларами? Щоб воно не ляпнуло, щоб воно не пропало. Питаємо поради. Поради, що робити простим людям, яких там є певна якась там сума доларів, що їм робити в Україні з доларами. Ну, зараз давайте запитаємо. Поради. Ну, підкажіть нам пораду, дайте. Так, ага. Ну, дивіться. От що карта ця радить? Карта радить, ну, вона говорить про активні дії за допомогою інших людей. Активні дії за допомогою інших людей. Радить взяти все в свої руки. Щось робити те, чого хочете. Ну як це можна оцінювати? Хочете щось купити? Купіть. Хочете піти на навчання, маєте гроші? Не жалійте, підіть повчіться. Хочете відпочити? Відпочиньте. Ну як? Ну я так це бачу. Бачите, тут потрібна комунікація з іншими людьми. Карта не, не каже нам, Тишком мовчати, десь там ті гроші заникувати далі. Карта каже про комунікацію. Значить, що карта радить? Тратити ті гроші. Імовірно, залучатися підтримкою інших людей, бути на виду, спілкуватися з друзями. Бачите, обов'язково йти на контакт з людьми. І в даній ситуації, ну я так оцінюю, що в кого є гроші, кудись їх вкладіть. В себе, в дітей, в навчання, в житло, в землю. Кудись вкладіть. Комунікуйте з людьми. Поводьте себе ніби як лідер. Хоч, може, ви й не є таким лідером, активістом, але от мусите інакше, інакше просто буде больно й обідно до глибини душі. Може повторитися ситуація, як повторилася при розвалі ес ер ес ер, в людей пропали за життя накоплені гроші. Може ситуація повторитися. Ну так бачу я.